Я думаю, що ми ж там.
Готово. В ефірі.
Так, доброго дня, шановні наші колеги. Дуже раді всіх бачити вас усміхненими, здоровими, щасливими і натхненними. Сьогодні ми вітаємо всіх вас на урочистій зустрічі, присвяченій нагородженню переможців обласного конкурсу в галузі науки, який ми проводимо щорічно, приуроченому до Міжнародного дня студента. Я хочу сказати, що сьогодні, на жаль, ми не змогли вас зібрати, як кожного року, в стінах Запорізької обласної державної адміністрації, але сьогодні комп'ютерні технології дозволяють нам зустрітися в онлайн форматі. Тому сьогодні ми з вами саме в такому форматі зустрічаємося і будемо підводити підсумки і нагороджувати переможців нашого обласного конкурсу. Дуже нам приємно, що сьогодні разом з нами заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Іванович Свистун. І я з задоволенням надаю йому слово.
Дякую, Наталія Федоровна. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, сьогодні дуже приємна і позитивна подія відбувається в нашій області. Сьогодні ми будемо оголошувати ім'я переможців обласного конкурсу для обдарованої молоді у галузі науки, який у нас проводиться вже не перший рік. Дуже добре, що це вже стало такою традицією. Кожного року ми відзначаємо наших успішних та обдарованих молодих вчених. Хочу зазначити, що дана платформа є унікальною і даний конкурс дозволяє нам виявляти студентів, молодих вчених, і саме для них ми і проводимо цей конкурс з метою підтримки нашої молоді з точки зору розвитку їх потенціалу. В поточному році було подано на адресу управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької обласної державної адміністрації сто наукових робіт від студентів закладів вищої освіти, молодих вчених та молодих спеціалістів промислових підприємств та організацій Запорізької області в шістнадцяти номінаціях, а саме фізико-математичні науки, біологічні, хімічні, екологічні науки, географічні та геологічні науки, технічні науки, сільськогосподарські науки, історичні та культурологічні науки, економічні, філософські та соціологічні науки, філологічні та юридичні, педагогічні та психологічні науки, медичні та фармацевтичні, мистецтвознавство, архітектура та дизайн, державне управління та політичні науки, фізичне виховання та спорт, менеджмент управління.
Хочу сказати, що дійсно це досить велика кількість наукових робіт, і приємно, що серед представників навчальних закладів практично всі університети приймали участь Запорізької області в цьому конкурсі, і абсолютними рекордсменами в поточному році в нас є Запорізький національний університет та Таврійський державний агротехнологічний університет, які подали на двох п'ятдесят дві е, наукові роботи по двадцять шість кожен, а також Запорізька політехніка, яка подала вісімнадцять наукових робіт. Загалом у конкурсі прийняло участь вісімдесят три студенти, дванадцять молодих науковців, а також п'ять молодих спеціалістів. Також хочу зауважити, що призовий фонд даного конкурсу в поточному році складає двадцять дві тисячі гривень. Далі я хотів би сказати наступне, що кошти будуть перераховані на власні картки переможців. Сьогодні імена цих переможців ми оголосимо урочисто. І також хотів би від себе на кінець своєї промови привітати всіх переможців, побажати вам успіхів, побажати вам наукових досягнень. І я впевнений, що в майбутньому ви будете досягати високих цілей і будете мати нові перемоги. Зараз я хотів би надати слово Наталії Федорівні. Для, будь ласка, Наталія Федорівна.
Дякую. Дякую, Олександр Іванович. Ну, слід зазначити, от, що Запорізька обласна державна адміністрація, управління молоді, фізичної культури і спорту, як ніхто інший зацікавлений в появі молодої наукової еліти Запорізького краю і нашої країни в цілому. Адже обдарована молодь – це дійсно той потенціал будь-якої країни, який дозволяє ефективно розвиватися і вирішувати сучасні як економічні, так і соціальні питання. Тому я сьогодні із задоволенням перейду до такої відповідальної почесної місії – це церемонія нагородження наших переможців. В номінації «Фізико-математичні науки» диплом переможця обласного конкурсу для обдарованої молоді у галузі науки категорія «Студент» отримує Мацулевич Юлія Олександрівна та Скорлупін Олександр Володимирович, Таврійська державна агро- агротехнологічна університет. В номінації «Біологічні, хімічні, екологічні науки» категорія «Студент» диплом переможця обласного конкурсу отримує Тишковець Ганна Олександрівна, ДГАТУ. Клімова Олена Олександрівна, Запорізький національний університет. Це молодий науковець.
В номінації «Географічні та геологічні науки» категорія «Студент». Диплом переможця обласного конкурсу отримує Непша Ярослав Юрійович, Мелітопольський державний педагогічний університет. В номінації «Технічні науки» категорія «Студент» диплом переможця обласного конкурсу отримує Шквиря Володимир Вікторович, ДГАТУ. Дяденчук Альона Федорівна, ДГАТУ. Бандуров Сергій Олегович. Це молодий спеціаліст, категорія Запорізька АЕС. В номінації «Сільськогосподарські науки» диплом переможця обласного конкурсу отримує Черняєва Галина Сергіївна, ДГАТУ, категорія «Студент». В категорії «Молодий науковець» в цій же номінації отримує диплом переможця Білоусова Зоя Володимирівна, ДГАТУ. В номінації «Економічні науки» категорія «Студент» диплом переможця отримує Дацько Наталія Миколаївна, Національний університет Запорізька політехніка. Безхлібна Анастасія Павлівна, категорія «Молодий науковець», Національний університет Запорізька політехніка. В номінації «Філософські та соціологічні науки» диплом переможця обласного конкурсу отримує Гончарова Валерія Сергіївна, категорія «Студент», Запорізький національний університет. Також диплом переможця в цій номінації отримує молодий науковець Запорізького національного університету Ковпак Вікторія Анатоліївна. В номінації «Філологічні науки» в категорії «Студент» диплом переможця обласного конкурсу для обдарованої молоді в галузі науки отримує Смирнов Олександр Валентинович, Запорізький національний університет. Рула Наталія Володимирівна, це категорія «Молодий науковець», Бердянський державний педагогічний університет. В номінації «Юридичні науки» в категорії «Студент» диплом переможця обласного конкурсу отримує Куліченко Дарина Олегівна, Запорізький національний університет.
Також перемож... отримує диплом переможця в номінації «Юридичні науки» Болобан Дмитро Анатолійович, Соколенко Денис Володимирович. Молоді науковці категорія, Запорізький національний університет. І е, диплом переможця отримує е, в категорії «Молодий спеціаліст» Шмарін Ігор Олександрович. Вітаємо переможців і переходимо до наступної номінації. В номінації «Педагогічні та психологічні науки» диплом переможця обласного конкурсу <clears throat> отримує Світла Катерина Ігорівна в категорії «Студент», Запорізький національний університет. Також диплом переможця отримує Варіна Ганна Борисівна в категорії «Молодий науковець» Мелітопольського державного педагогічного університету. В номінації «Медичні та фармацевтичні науки» диплом переможця обласного конкурсу отримує Зеленюк Анастасія Юрівна в категорії «Студент», Запорізький державний медичний університет. В номінації «Мистецтвознавство, архітектура та дизайн» диплом переможця обласного конкурсу в категорії «Студент» отримує Косьмина Євгенія Володимирівна, Запорізький національний університет. В номінації «Державне управління та політичні науки» в категорії «Студент» диплом переможця обласного конкурсу отримує Бодня Максим Ігорович, Запорізький національний університет. І переходимо до наступної останньої номінації. В номінації «Менеджмент і управління» в категорії «Студент» диплом переможця отримує Попович Софія Віталіївна, ДГАТУ. І диплом переможця отримує Кокоріна Вікторія Ігорівна, молодий спеціаліст категорія «Класичний приватний університет». Ми вітаємо переможців і віримо, що це тільки початок для них, і в майбутньому ми дійсно знаємо їхні імена не тільки на рівні області, а нашої країни і в цілому, і в цілому світі. Я цього вам бажаю. І зараз ми переходимо до церемонії онлайн а, вручення подяк науковим керівникам. Це люди, які м, дійсно роблять дуже багато для того, щоб наша молодь ставала а, розвивалася і ставала кращою, кращою в галузі науки і дійсно робила свої відкриття наукові для того, щоб і життя і в області, і в Україні у нас було кращим. Тому подяка науковому керівнику, переможцю обласного конкурсу для обдарованої молоді у галузі науки оголошується Гришко Світлані Вікторівні. Подяка оголошується Губі Наталії Олександрівні, Донченку Анастасії Олександрівні, Дяденчук Альоні Федорівні, Єременко Оксані Анатоліївні, Зайцевій Валентині Миколаївні, Кідалову Валерію Віталійовичу, Ковальовій Ользі Вікторівні, Коломоєць Тетяні Олександрівні, Лепському Максиму Анатолійовичу, Локарєвій Галині Васильівні, Назаровій Ользі Петрівні, Ніколаєнко Валентині Миколаївні, Пихтєєвій Ірині Вікторівні, Пріс Олесі Петрівні, Ткаченко Алі Михайлівні та Левченко Наталії Михайлівні, Філею Юрію Володимировичу, Хорішко Лілії Сергіївні, Щербині Валентині Вікторівні, Шишкіну Геннадію Олександровичу. Я вітаю і наукових керівників з отриманням подяк Запорізької обласної державної адміністрації і бажаю в подальшому гарних студентів, молодих науковців, які ви будете направляти, виховувати і навчати. Ну і вже у нас склалася завжди така прекрасна традиція, що ми завжди з задоволенням надаємо слово членам конкурсної комісії. І я сьогодні хочу надати незмінному члену конкурсної комісії, кандидату економічних наук, начальнику науково-дослідної частини Таврійського державного агротехнологічного університету Юрію Олександровичу Прусу. Будь ласка, Юрій Олександрович, вам слово.
Включіть мікрофон.
Мікрофон включіть, будь ласочка. Мікрофон. Угу.
Есть.
Дякую, Наталя Федорівна. Включений мікрофон. Вітаю всіх учасників, переможців, членів конкурсної комісії, наукових керівників. Від імені членів конкурсної комісії хочу висловити подяку управлінню молоді та спорту за високий рівень організації роботи, ну і за надану можливість бути членом конкурсної комісії обласного конкурсу. Необхідно сказати, що робіт, можливо, трошки менше, ніж попередні роки, там незначна частка, але якість робіт, всі члени конкурсної комісії відмічають, що якість наукових робіт не знаходиться на незмінно традиційно високому рівні. Наукові заклади наші організації через роботи своїх студентів, молодих науковців продемонстрували, на думку членів конкурсної комісії, високий рівень наукових досліджень, зокрема в фізико-математичних науках, технічних науках, економічних науках. Щодо перевірки робіт, як в чому ж робота членів конкурсної комісії заключається, перевірити, поставити бали, як то кажуть. Коли перевіряли роботи, то, звісно, скажімо так, в зв'язку з тим, що роботи високого рівня, перевіряти було нескладно. Роботи структуровані, роботи представлені всі складові частини структурні так, як потрібно, і, скажімо так, великих складнощів не виникало членів конкурсної комісії. Складнощі виникали тільки тоді, коли треба було оцінити ці роботи. В зв'язку з тим, що високий рівень, конкуренція висока і кожен бал мав свою вагу. Але тим і цінна перемога, з чим можна і привітати наших переможців, що в складній досить боротьбі вони вибороли свої призові місця. І побажати переможцям хочу від імені членів конкурсної комісії подальших досягнень на своєму нелегкому шляху. Ну а керівникам наукових робіт, як то кажуть, треба бажати натхнення і терпіння. Я думаю, що терпіння у них є. Побажаємо членам, вірніше, від членів конкурсної комісії, керівникам побажаємо е, натхнення в подальшій науковій праці. Дякую всім за увагу, всіх зі святом. Я думаю, що від нашого університету е, підключиться Володимир Трохимович Надикто, проректор з наукової роботи та міжнародної діяльності, доктор технічних наук, професор, член Національної академії аграрних наук.
Дякую Юрію Олександровичу. Ну і також за традицією, а ми її не будемо змінювати, я хочу надати слово переможцю обласного конкурсу в номінації «Юридичні науки», студентці першого курсу освітнього рівня магістр юридичного факультету Запорізького національного університету Дарині Куліченко. Будь ласка, Дарина, тобі слово.
Зараз
Дякую, Наталя Федорівна. Доброго дня, шановні присутні. І хочу поділитись своїми враженнями щодо цього конкурсу, бо саме цей конкурс особисто для мене – це свідчення того, що я на правильному шляху, що в мене щось виходить. А визнання на рівні області стимулює ставати кращим за самого себе, розвиватись у своїх наукових дослідженнях. І е, я помічаю, що він допомагає змінювати суспільне ставлення до науки. А дуже багато людей завдяки цьому конкурсу стає а, тої думки, що займатися наукою – це круто, і це не може не радувати. А, хочеться висловити окрему подяку усім науковим керівникам та, а, зокрема, своєму науковому керівнику Тетяні Олександрівні Коломоєць, бо саме ви – це наші провідники а, в галузі науки, саме ви допомагаєте нам, студентам та молодим вченим досягати ось таких вершин, перемагати в таких конкурсах. І окрему подяку хочеться висловити управлінню по роботі з молоддю, фізичної культури та спорту, особисто Наталії Федорівні та усій вашій команді, тому що те, що ви робите сьогодні, усі ваші зусилля, які ви щодня прикладаєте для розвитку молоді Запорізького регіону, зокрема цей конкурс, воно дозволяє сказати мені щиро і відверто, що я пишаюсь, що живу та розвиваюсь саме в Запорізькій області. Дуже дякую за увагу.
ми також тішимося, що у нас є такі молоді люди, як ти, наприклад, тому нам приємно з такими людьми працювати. І зараз ми хочемо показати відеоролик Дарини, який був надісланий нам на конкурс. Будь ласка, відео включіть.
Я студентка першого курсу другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності право юридичного факультету Запорізького національного університету. Особливість моєї наукової діяльності полягає в тому, що вона безпосередньо ґрунтується на громадській діяльності. Наприклад, минулого року я стала експертом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. І одна з моїх наукових робіт присвячена темі акредитації освітніх програм. І вона посіла перше місце у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт зі спеціальності адміністративне право і процес. Стала членом робочої групи Верховної Ради України, Міністерства інфраструктури України, Міністерства внутрішніх справ та Української асоціації електромобільності із розробки проекту Закону України про персональний транспорт. І з огляду на це моя наступна наукова робота була присвячена темі правового регулювання впровадження та використання персональних транспортних засобів в Україні. І вона здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт зі спеціальності право.
Стала учасницею українського національного етапу міжнародного конкурсу есе «Дивимось у майбутнє. Спільні цінності, спільні дії». Діяльність свідчить і наявність наукових публікацій за минулий навчальний рік. Окрім цього, слід зазначити і диплом переможця обласного конкурсу для обдарованої молоді у галузі науки. Уявляю себе не лише як науковець. Дякую за вашу увагу!
Дякую, Дарино, тобі також. І всім переможцям обласного конкурсу, і всім е, науковим керівникам велике-велике дякую за те, що завжди активно долучаєтеся до конкурсу і приймаєте участь, і перемагаєте, найважливіше. Ну і е, ясно, що на завершення нашої онлайн-зустрічі я хочу сказати, що всі дипломи переможців, подяки науковим керівникам будуть надіслані на електронну адресу ваших університетів, вищих навчальних закладів. Також хочу зазначити, що відео сьогоднішнього нагородження буде викладено на YouTube-каналі, тому прошу всіх заходити, переглядати, скопіювати в архів свій. Ну і на завершення ще раз хочу привітати. Ой, я ще не надала одне слово, да? Так, ми хочемо ще надати слово переможцю нашого обласного конкурсу в номінації «Філологічні науки» в категорії «Молоді науковці». Це кандидат філологічних наук, співробітник Бердянського державного педагогічного університету Рула Наталія Володимирівна. Будь ласка, Наталія Володимирівна, вам слово.
Добрий день. Вітаю усіх від Бердянського державного педагогічного університету та від себе особисто. Конкурс – це та платформа, яка зміцнює наш науковий світогляд, поглиблює наш досвід, а також підтримує наукову ініціативу молодих учених, які прагнуть рухатись вперед та розвиватись. Тому Хочу висловити щиру подяку організаторам за належний рівень проведення цього конкурсу, за можливість долучитися до нього, проявити свої здібності, а також за можливість популяризувати науку, яка є основою нашого розвитку, а також добробуту суспільства. Користуючись нагодою, хочу побажати усім міцного здоров'я, професійної самореалізації, творчого натхнення, а також сміливих задумів і успішного їх втілення. Дякую за увагу.
Дякую, Наталія Володимирівна. І е, я також на завершення хочу побажати всім нам успіху, подальшого натхнення, жаги до перемоги, впевнено йти е, до своєї найзаповітнішої мрії. Обов'язково хочу побажати нових досліджень, про яких дізнаються в усьому світі. І нехай щастить, і до нових зустрічей, до наступного року. Ми обов'язково з вами зустрінемося в двадцять першому році, підводячи підсумки обласного конкурсу для обдарованої молоді в галузі науки. До нових зустрічей, до побачення!